Подарунок для вчителя у дитячій музичній школі номер один відбувся сольний концерт випускниці закладу Богдани Сав'юк. Скрипалька зараз навчається у Львівській музичній академії. До рідної школи приїхала привітати першу вчительку Анжелу Микитюк з ювілеєм. На щиру родинну зустріч завітав весь колектив музичної школи. Запросили і моїх колег.
Коломиянка Богдана Сав'юк музикою займається з дитинства. Відвідувала першу музичну школу, клас скрипки. Після завершення навчання в Альма-Матері вирішила продовжити музичну освіту. Зараз Богдана – студентка Львівської музичної академії імені Миколи Лисенка. Ідею організувати сольний концерт у рідній школі виношувала вже давно, розповідає скрипалька. Та зараз випала чудова нагода – день народження першої вчительки музики Анжели Микитюк.
Я так собі подумала, ой, поїду в Коломию, зроблю такий подарунок, сюрприз.
Анжела Микитюк – один з найкращих фахівців-музикантів у Коломиї, каже директор першої музичної школи Богдан Іванчук. Вона вміє знайти підхід до кожної дитини і допомагає багатьом талантам реалізувати себе. За двадцятилітню викладацьку працю не один її вихованець продовжив музичну освіту у вищому навчальному закладі, каже Богдан Іванчук.
Вона завоювала своєю працею авторитет, вона є лідер, одна з кращих, викладач з великої букви. Її випускники навчаються і в Івано-Франківську, у Львові, Києві і за кордоном. Як керівникові дуже мені приємно, і я горджуся, що у нас Анжела Василівна у нас в цій школі себе вона проявила як кращого, кращий викладач.
Для успіху кожного музиканта важливо отримати хороший старт, базові знання, каже Богдана Сав'юк, а далі бажання та постійна праця над собою.
Перш за все, повинен займатися багато, ходити на безліч різних концертів, де виступають дуже хороші музиканти світового рівня, їздити на майстер-класи, збагачуватися, їздити на конкурси. Ну, звичайно, бажання. Перш за все, бажання, хороші люди навколо, які допомагають.
Богдана Сав'юк виконала твори класиків Паганіні і Моцарта. Такий високий рівень виконання – це гордість для школи, каже Анжела Микитюк. Такого подарунку від вихованки не очікувала, тому не може стримати сліз від такого сюрпризу.
Невимовно рада з такого подарунка, який мені зробила моя учениця на мій ювілей. Ми всі разом направили цю дитину в то русло, в якому вона зараз себе чує просто як царівна.
З нагоди ювілею викладача скрипки Анжелу Микитюк вітає увесь колектив та учні і випускники дитячої музичної школи номер один.